Так, всім доброго ранку. Знайшов декілька десятків речей для вас нових, тому буду показувати, буду демонструвати. Розпочну свій показ із того, що є зарядний пристрій. Дідовський якраз, клеми такі. Ось такий. Ціна його 1000 гривень. Буде ваш. Все в ньому повинно працювати. Як все працює, я цього не знаю, тому що не використовував його. Забраний був в діда. <laughs> Тому як є. Далі йдемо, є коробочка. Ціна 70 гривень. Навушники 50. Далі є 340 довжиною. Заготовки до шпильок. Ось такі в кількості. Побачили які. Ціна їх 280 гривень. Ці шпильки вже накатані 120 довжиною. Ціна 45 гривень. Цей в нас буде 30, 30, 20, 10. Ну і тут заготовки різні: 10, 10, 10, 5, 10, 10, 10, 5, 5. Ці в нас вже готові будуть 60. Ці в нас будуть 50. Ці в нас будуть 70. Так, пробка в нас буде 10. Ножики в нас будуть по 25. Маятник такий грамезний, тяжкий. Ціна, то нехай буде 60 гривень. Сйомник 350 гривень. Цей в нас буде 20 гривень. Цей в нас буде 10, 10. Цей в нас буде 45, 45. Цей в нас буде 15, 10, 35. Цей в нас 10 гривень. Цей в нас 50. Ножик у нас під ремонт 50. Клавіша у нас буде 35. Прокладки 15. Шпендель такий 40. Магніти лабораторні Будуть у нас 50. Далі йдемо. Замок у нас такий грамезний. Ключа до нього немає, але це не проблема для тих, хто з руками. Ціна його 200 гривень. Далі йдемо замки з одним ключем. Ціна 80, без ключа 50. Цей з ключем 35. Цей у нас буде 40. І цей у нас буде 45. Мотор є ось такий, знятий із саморобної сварочного пристрою, для того, щоб можна було подавати проволоку. Скоріш всього, в робочому стані, тому що не перевіряв. Ціна за нього буде 450 гривень. Шкурка буде у нас 35, це у нас 10. Далі ножиці у нас будуть по 25, цей 10, цей 20, цей 10, 30, 25, 40, 35, 40, 30, далі 25, 30, 25, 40, 35, 10. Цей у нас буде 35, 30, ці у нас будуть 10, 5 гривень. Далі 20, 25, 30, 35, 25, 45, 40, 25. Так, ця купа у нас таких зажимів. Ціна 40 гривень, пружина 10, 10, 5, 20, болти 2 штуки будуть 50 гривень. Ця в нас 5 гривень, пробоєць у нас буде 35, зубило мале 25, це в нас 5 гривень, 5, 10, мечик такий ржавенький 35, це в нас 10, 10, гайка в нас хай буде 30, заготовки різні 25, 20, 10, 25, 25, 30, це в нас буде 40.
Це у нас буде хай 25, шарик буде 10, гайка буде 10. Цей у нас буде редуктор буде 50. Цей у нас 10, цей у нас 15, 15. Ящики, дивіться, цей у нас буде 70, цей у нас буде 100, цей у нас буде з розмірами там ось такий невеличкий, як є. Ціна за нього 200 гривень. Далі йдемо тиски. Ось такі чуть підварені. Все працює, 60 губки. Кріплення, як ви бачите. Ціна 380 гривень. Все працює. Челябинськ. Гарнюня вообще. Щоб можна було свій час і другий час зекономити. Ціна 50 гривень. Так, далі є реостат такий 180 гривень. Так, ця пластина буде у нас 15, це 20. Коловорот такий цікавий комусь на стіну 20 гривень. Ці заготовки у нас будуть по 25. 25. Тиски у нас будуть 195. Це 15, 10, 10. Цей у нас буде 70. Коробка із ключами ось такими 70 гривень. Далі 10, 10, 10, 10. І наостанок хочу показати циркулярочні пили для того, щоб можна було або шарісті з них зробити, тому що є напайки такі, що, дай Боже, ці з напайками повністю все. Ціна 200 гривень. Розміри вказані. Далі є ось такий. Але тут зубці такі побиті, блін. Тут ціленьке, а тут побите. Також розміри є. Ціна хай буде 150 гривень. Цей в нас буде 45 ржавий з розмірами ось такий. І цей в нас буде та ж сама ціна, як самий перший. В ньому також все присутнє, але відбитий один кінець. Ось так. Тому ціна, ну, хай буде на 20 гривень дешевше. А там, якщо будете брати всі, зроблю по знижці.
Все, кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, присилаємо, будь ласка, фото для того, щоб зрозуміти, що саме вас цікавить. І зразу кажу, в нас іде повна оплата на карту, не часткова, а повна. Тим самим якраз оплачуєте і буде воно ваше. Відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці. По 15, цей у нас буде 20, це 10. Все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте. Всім дякую за перегляд мого відосу, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.